Друзі, вітаю! Я хочу з вами поговорити на тему Гефсиманії. Я глибоко переконаний, друзі, що ми з вами не є залізобетонними християнами. Всі ми хитаємося і всі ми падаємо. Біблія говорить, що праведник сім раз впаде. Так, там потім написано, що він встане, але я хочу закцентувати вашу увагу на тому, що праведники падають, так, і всіх в нас є своя, так би сказати, вантажопідйомність, подібно як у вантажної машини. Знаєте, кожна вантажівка може витримати тільки певну кількість кілограм або тонн. Точно так само і ми. Ми можемо проходити випробування тільки до певної межі, до певної міри. Я маю на увазі випробування наших плотських бажань, гріховні випробування, які посилаються від диявола. Це коли наша плоть щось хоче. Ми можемо витримувати, але в кожного з нас є певна межа, друзі. В кожного, абсолютно. Хтось більше може знести, хтось може менше знести, але абсолютно кожен спокушується і абсолютно кожен е, ламається і падає. Я не кажу, що ви зразу прям йдете в гріх, але ми всі согрішаємо, ми всі десь, десь починаємо робити неправильні речі. Але була в світі одна людина, яка ніколи не ламалася і яка ніколи, ніколи не падала. І цю людину звали Ісус Христос. Чи знаєте, друзі, що в Ісуса Христа було дві природи? В нього було дві природи. Хтось може сказати, ну, звичайно, Христос ні разу не згрішив, тому що Він був Бог. Друзі, Він був як Бог, так і людина. В ньому поєднувалося дві природи. В Филип'янах сказано, що Він умалив самого себе, ставши рабом, ставши людиною. Він умалив, принизив себе до рівня людини, бувши в Божій подобі. Він став людиною. Бог зі свого сина, навіть можна сказати, сам Бог перетворився в людину або воплотився в людину. І в ньому були всі ті самі бажання і переживання, які проходимо ми. Біблія говорить, що ми маємо не такого первосвященика, який би не міг нам співчувати. Чому? Тому що він сам був в нашій шкірі і він все проходив. Його спокушували блудом, фінансами, голодом, і дуже багато різних спокус було в його житті, але він ні разу не згрішив, друзі. Давайте почитаємо про ці дві природи. Iвана п'ятий розділ, двадцять шостий вірш, будьте уважні. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. Друзі, хочу звернути увагу, що це місце, з моєї точки зору, говорить про те, що в Христа була ще одна природа, людська, він мав життя в сам собі. І ця його природа могла перечити Отцеві, і він її постійно мусив усмиряти.
Оце його власне, наприклад, ви що думаєте, що він хотів іти на хрест вмирати? Ні, не хотів. Він хотів, в нього, в нього було якби роздвоєння особистості, плотське і духовне, точно так само, як і в нас людей. Є дух і є плоть, які між собою воюють, точно так само і в нього. Але ми програємо цю битву, а Христос її ніколи ні разу не програв. Він вмів усмиряти свою людину, тобто свого плотського чоловіка. Міг, друзі, міг. Давайте ще одне місце, але перед тим, як ми відкриємо це місце, хочу ще раз, щоб ми звернули в Iвана п'ять двадцять шість на місце, що «Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі». Зверніть увагу на оці слова «в самому собі». А тепер давайте відкриємо Iвана п'ять дев'ятнадцять. Відповів же Ісус і сказав: по правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець, бо що робить він, те так само і син робить. Зверніть увагу, тут знову говориться про сам від себе. Хоч він і мав життя сам собі, але він не робив сам від себе. Тобто він мав свої плотські бажання, але він вмів їх усмиряти, він вмів їх тримати в упокоренні. Отож, друзі, я покажу вам ще одне цікаве місце, де Христос усмиряв свого чоловіка, тобто свою плоть. В нього так само була плоть, друзі, так само. Він не був як ангел, він був як людина, будучи в Божій подобі. І так, Iвана шостий розділ, тридцять сьомий тридцять восьмий вірші. «Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, увага, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене». Друзі, зверніть увагу, він каже: я не буду виганяти тих, хто приходить до мене, бо я не прийшов чинити волю свою. Опа! Тобто його людська воля деколи хотіла просто всіх порозганяти. Просто сказати, ви мені надоїли, ви мене дістали. Хотілося, але він сказав, я не буду так поступати. Він вмів усмиряти свою людську волю. А знаєте, друзі, чому він був такий сильний? А знаєте, чому Христос перемагав духом плоть? Чому? Тому що в його житті була Гефсиманія. Будьте уважні, Луки двадцять другий розділ будемо читати сорок перший, сорок другий вірші. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». Друзі, хочу звернути вашу увагу, Як Христос в Гефсиманії усмиряє свою людську волю. Йому не хотілося вмирати. Його б цей плотський чоловік кричав, плакав: «Я хочу жити». Але він сказав: мовчи до своєї людини. І він сказав своєму Богу: ти будеш диктувати, як мені жити і як поступати. Друзі, Гефсиманія потрібна всім нам. Гефсиманія – це місце смерті нашого «я». Гефсиманія – це те, де ми приймаємо правильні рішення в своєму житті. Гефсиманія дуже потрібна, друзі. Зараз я вам хочу поділитися з вами дуже сильним відкриттям. Друзі, ми так звикли слухати про Гефсиманію, як про цей страсний четвер, і ми один раз в рік, в цей четвер, перед Пасхою, перед, перед його смертю і воскресінням згадуємо, як він страждав в тому садку. Друзі, але ми не помічали, ми не помічали, що Гефсиманія в Христа була не один раз. Гефсиманія в Христа була постійно. І я вам це покажу зараз. Давайте відкриємо Луки, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятий вірш. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. Ага, виявляється, це була звичка. Він постійно туди ходив. Просто той четвер був останній. Це була остання Гефсиманія в житті Ісуса Христа. Друзі, Гефсиманія допомагала Христу усмиряти свого чоловіка. І мені дуже подобається, як там написано, а за ним пішли його учні. Якщо ти його учень, іди за ним, поступай так, як поступав він. Нехай і в твоєму житті також буде Гефсиманія. Друзі, пригадайте, коли була оця свята вечеря. Пригадайте, як Христос бере кусок хліба, дає Юді, і з тим куском входить в нього сатана, і Ісус говорить до Юди: іди і швидко роби те, що маєш, і він розвернувся і пішов. Друзі, після того Христос переломив хліб, провели причастя, після того, друзі, була ще розмова, і потім вони пішли в Гефсиманський сад. Звідки Юда знав, що Христос з учнями в Гефсиманському садку? Звідки? Звідки? Хочете знати? Давайте прочитаємо. Івана, вісімнадцятий розділ, перший і другий вірші. Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, до якого війшов він та учні його. Увага, другий вірш. Але і Юда, що видав його, знав те місце, бо там часто, часто, часто збиралися Ісус і його учні.
Друзі, виявляється, Гефсиманія була часто. Якщо ви хочете бути сильними, повинна бути часто Гефсиманія в вашому житті, де ви будете ламати своє я, де ви будете упокорятися, де ви будете казати плоті мовчи, а духові будете казати говори і дій. Друзі, можна відкриття? І ось ідуть е, люди з е, смолоскіпами, щоб забрати Христа. Іде Юда, ідуть законники, ідуть, іде їхнє там військо, їхні солдати, друзі. А в іншому місці Ісус сказав, ось іде князь світу цього, щоб його забрати. Він мав на увазі якраз, тобто князь світу йшов в Юді і в тих, і в тих законниках. Друзі, ловіть відкриття. Що саме більше не любить диявол, це вашу Гефсиманію. Саме звідти він хоче вас забрати. Саме туди він приходить, щоб вас спокусити і звідти забрати. Друзі, Гефсиманія дуже потрібна в вашому житті. Я хочу з вами поділитися ще одним дуже цінним відкриттям. Ви знаєте, ті люди, які були в Єрусалимі, на Святій Землі, взагалі в Палестині, там, де живе Ізраїль. Ви знаєте, я чув, я сам там ніколи не був, мрію туди попасти, колись попаду. Ви знаєте, ті люди, які ходять по, ті, по тій Святій Землі, знаєте, як вони кажуть? О, Господи, Ти колись ходив по цій землі. По цій землі колись ходив сам Петро, апостоли ходили. По цій, на цій землі відбувалися великі події. Ви знаєте, що точно так само, як сьогодні люди згадують, що там відбувалося дві тисячі років тому назад, точно так само учні Христа говорили про своїх отців. Вони казали, на цій землі, по цій землі ходив Авраам, Ісаак, Яків, по цій землі ходив Давид, по цій землі ходили пророки. Вони точно так само е, думали. Для них ця земля точно та, та, таку саму мала цінність. Так само, як і ми сьогодні. І ви знаєте, коли я про це, про це почав думати, мені прийшла така думка. А чи було щось ще в старому заповіті на цій горі, де молився Христос, Оливна гора, там, де був оцей сад е, е, Гефсиманський? Чи було щось в старому завіті, чи там щось відбувалося? Друзі, виявляється, відбувалося. Ви знаєте, що не один Христос плакав на цій горі. Ще була одна особа, яка також плакала на тій горі. Це був батько Ісуса Христа. Я вибачаю, що я так кажу батько, тому що Христос названий сином Давида, тому я сказав батько. Виявляється, що Давид колись багато сотень років перед, перед Христом колись на тій горі плакав. Давайте ми про це прочитаємо. Друга книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш. А Давид сходив узбіччям на гору Оливну та все плакав, а голова його була покрита. І він ішов босий, а весь народ, що був із ним, усі позакривали голову свою, і все йшли та плакали. Друзі, цікавий факт.
Давид і гадки не мав, що його плач пророчий. А знаєте, друзі, чому плакав Давид? Давид плакав, тому що його син підняв бунт проти царя. Його син Авесалом захотів поставити своє царство. Його улюблений син, якого він любив. Давид і гадки не знав, що через сотні років на тій самій горі буде плакати ще один цар, тому що його діти підняли проти нього бунт, тому що його діти захотіли поставити своє царство. І по тій причині Христос на тій самій горі плакав, як і його батько Давид. Давид плакав за сином Авесаломом. А знаєте, друзі, як закінчив Авесалом? Я не буду розказувати всі деталі, просто коротко. Він закінчив позорною смертю на дереві. Він закінчив позорною смертю, коли він був повішений на дереві, запутався своїми волоссями і його на тому дереві забили. Бог не хоче, щоб ми позорно вмирали на дереві. Христос не хоче, так як не хотів цар Давид, щоб його син вмирав на дереві позорною смертю, так і наш цар Христос не хоче, щоб ми, його діти, вмирали позорною смертю на дереві. І він сказав, щоб ви не вмирали на дереві, я піду на дерево, я буду на дереві позорно висіти. Друзі, завжди пам'ятайте це. І пам'ятайте, що Гефсиманія робить нас сильнішими. Благословінь вам. Амінь.